Я намагалася пояснити мамі, що постійна присутність Шарлотти, її нав'язливість і те, що мене змушують це терпіти, тільки відштовхують мене від неї і заважають дати їй шанс. Але мама відповіла, що це дитяче мислення і що в дев'ять років я вже велика дівчинка. Коли я хотіла поговорити з нею про це в дванадцять, вона сказала, що я вже достатньо доросла, щоб бути зрілою, люблячою і що справжній сенс сім'ї – цінувати тих, хто нас любить. Вона сказала, що Шарлотта мене обожнює і зробить для мене все. Я сказала, що це неправда, бо вона не залишає мене у спокої. Мамі це дуже не сподобалося. Ми багато сварилися у період з чотирнадцяти до шістнадцяти років, а потім я просто перестала з нею говорити. Найгірше було те, що я не змогла звернутися до когось із батьків. Мій тато помер, а інші родичі не могли вплинути на маму. У п'ятнадцять років я вже знала, що мама з Шарлотою хоче, щоб ми разом вступили до коледжу і вже планували, щоб ми навчалися в одному закладі. Я намагалася пояснити Шарлотті, що нам потрібно розділитися і не варто підбирати навчальний заклад одна за одною. Але вона була рішуче налаштована піти туди, куди я. Мама мене не підтримала і зробила велику проблему з того, що я хочу дистанціюватися. Тож, коли справа дійшла до серйозного вибору коледжу, я збрехала про те, куди подаю документи. Я спеціально називала мамі та Шарлотті заклади, що були далеко від справжнього варіанту, до якого я хотіла вступити. Шарлотта прийняла пропозицію від того коледжу, куди, на їхню думку, я теж вступила, але це було не так. До випуску я переїхала до своєї тітки по батьковій лінії, щоб уникнути конфлікту, який я передбачала. Тепер правда виявилась, і Шарлотта вирішила взагалі не вступати до коледжу. Мама розлючена, звинувачує мене у розвалі сім'ї і намагається мене присоромити. Вона сказала, що я маю загладити провину, але я відповіла, що не шкодую про своє рішення. Я сказала, що шкодую тільки про те, що мене змусили брехати. Мама сказала, що ніхто мене не змушував, і я відповіла, що змушували, бо мені не залишалося вибору, окрім як змиритися з тим, що Шарлотта буде за мною всюди. Я сказала, що знала, якби я відкрито вступила до коледжу, куди Шарлотта не змогла б вступити, хтось із них зірвав би мої плани. Мама сказала, що я не думаю про те, що найкраще для Шарлотти, і лише як додаток про себе. Я відповіла, що те, що найкраще для Шарлотти, це не моя турбота. Мама сказала, що це жорстоко, і я повинна бути доброю.
Мама попросила мою тітку по материнській лінії поговорити зі мною та сказала, що розуміє, чому я так зробила, але я маю вибачитися і хоча б трохи шкодувати за брехню, бо своїми діями зірвала плани Шарлоти. Я відповіла, що не хочу бути в одному коледжі з нею і навіть не хочу бути в одному штаті. Тітка сказала, що це надто радикально і можна було просто тримати дистанцію в межах одного коледжу. Вона сказала, що я занадто легко збрехала і могла б упоратися з цим по-дорослому. Вона додала, що головне – це комунікація. Я запитала, яка користь від комунікації, якщо мама свідомо ігнорує мої спроби говорити. Мама розлютилася, коли тітка переказала їй усе, що я сказала. Я відчуваю, що брехати – це не ідеальний вихід і не перше, до чого треба вдаватись, але в мене не було іншого вибору. Можливо, я занадто залучено емоційно, щоб об'єктивно оцінити ситуацію. Тому я питаю, я тут мудак? Моя думка така, що в кожного має бути свій простір і своя кімната. Да, якщо та ж кімната буде у автора, все одно Шарлотта могла б забігати, якось шкодити, проводити час, я гадаю, межа повинна бути. Я гадаю, автор хоч і казав, можливо, що ну, у нас є свої межі, твоя межа і моя межа, ти не повинна порушувати мою. Але я гадаю, Шарлотті було, так сказати, плюнути на ці зони всі. Так що, я гадаю, автор поступив правильно, можливо, да, жорстоко до своєї сім'ї, так сказати, в кавичках, мами, але все ж таки це був гарний вибір, тому що мама ігнорувала свою дитину і, так сказати, зайнялася другою дитиною, а на свою рідну дитину їй все одно було. Ну, не так прям все одно, але все ж таки, я гадаю, це жорстоко, тому автор, я гадаю, зробив все вірно, можливо, і ні, але все одно. Друзі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!